Цьогоріч у Миргородській громаді вже встигли відремонтувати близько 40 доріг та продовжують це робити далі. 29 травня дорожні робітники вийшли на вулицю Гоголя, одну з центральних артерій Миргорода. Тут ремонтують не лише дорожнє покриття, а й впроваджують елементи безбар'єрності.
По даній вулиці була проведена відкрита закупівля, там торги відбулися орієнтовною вартістю десь 1 мільйон гривень. Даним поточним ремонтом не буде ремонтуватися не тільки асфальтобетонне покриття дороги, але у центральній частині міста, у чотирьох містах будуть враховані можливості для людей по безбар'єрності. Це будуть пониження бордюр, там, де потрібно відновлення асфальтобетонного покриття, наприклад, біля курорту, там навіть буде плитка відновлюватися, тому що там потрібно відновити повністю плитку і пониження бордюрів виконати. У даний час у нас вже укладено договорів по поточному ремонту доріг на 7 мільйонів, і з них вже виконано робіт на 4 мільйона 400 тисяч гривень.
У планах роботи ще на кількох ділянках. Зокрема, найближчим часом розпочнеться ремонт вулиці Василя Стуса. Паралельно готується до ремонту й автомобільний шляхопровід, міст, що з'єднує важливі райони міста.
Нещодавно у нас завершилось проведення закупівлі по двох дорогах. Це вулиця Василя Стуса, де передбачено відновлення покриття дороги за застосуванням щебенево-піщаної суміші. Цю дорогу ми ремонтували в минулому році, але так як вона вже виконувалась роботи вже під осінь, тому в нас були звернення від громадян, щоб ми це, ну так як коштів на капітальний ремонт цієї дороги в нас немає, то ми вирішили в цьому році більш якісніше виконати роботи і також провели тендер. Наступному тижні вже буде укладений договір і роботи розпочнуться. І також у нас ось буквально декілька днів назад завершилося проведення тендер по автошляхопроводу.
Цьогорічна зима була м'якою, тож переважну більшість ремонтів виконують струменевим методом. Це дозволяє швидко та економно усувати проблемні ділянки. Після завершення робіт у місті ремонтні бригади вирушать до сіл громади.
Планується виконувати роботи у наших селах нашої громади десь орієнтовно на 1 700 000 гривень. По кожному селу, там, де ми їздили, обстеження робили, і по кожному селу десь орієнтовно по дві дороги буде виконано по 200 тисяч робіт.
Міська влада сподівається завершити основний обсяг ремонту до початку осені.